Кандидатом став чемпіон світу з бойового самбо, чемпіон України з самбо, чемпіон України з дзюдо, заслужений майстер спорту України Михайло Руденко.
В спорті я прийшов від призера області, в самій малій категорії двадцять дев'ять кілограмів, дійшов до чемпіона світу. Майстер спорту по трьом видам, дзюдо, самбо, рукопашний бій, став заслуженим майстром спорту по бойовому самбо. Крім того, я фактично створив збірну команди, команду України з бойового самбо. Три роки очолив, був старшим тренером з бойового самбо. Але оскільки я працював на різних керівних посадах в системі М В С, пройшовши шлях від курсанта, слідчого і закінчивши фактично начальником О М В С в свій час у Волинській області. І так сталося, що, скажімо, на сьогоднішній момент, віддавши службі в органах М В С більше двадцяти одного року, я на даний час вирішив позайматися іншими справами, громадськими. Перебуваю на громадській посаді в керівництві Головного управління М В С в місті Києві, але маю дуже багато вільного часу і, в принципі, маючи досить непогані зв'язки, ви знаєте, я дуже нормально товаришую з нашим новим головою федерації. Я би, ну, попробував би себе в цій новій іпостасі голови Федерації самбо області.
Михайло Руденко вже мав досвід роботи в керівництві Федерації самбо України в дві тисячі третьому році і зараз хотів би для свого виду спорту дещо віддати і зробити.
Я хотів би, ну, мріяв би для, прикласти зусилля, щоб дойти буквально в кожний район, до кожного тренера, щоб, повірте, цей голова Федерації самбо України Савченко, в нього взагалі такий девіз «Самбо в кожний дім», тому що дійсно е, краще, щоб ці малі хлопці займалися спортом, особливо аеронаеробним видом, таким як самбо, тому що він гуртує в усіх е, напрямках здоровий організм хлопця. Ну, дівчата — це окрема, скажімо, ситуація, але хлопця завжди і, ну, переклад само, ви знаєте, самозахист без зброї, переводиться слово самбо. І я би дуже волів би прикласти максимум зусиль, щоб дійти в кожний район, поспілкуватися з кожним тренером і зробити максимально то, щоб, в принципі, організація роботи по розвитку спорту даного виду, по самбо, була в області на належному рівні.
Кандидатуру бойового чемпіона підтримав начальник управління О М В С України в Івано-Франківській області Віктор Шутов і голова відділення Національного олімпійського комітету України в Івано-Франківській області Мирослав Карабін, який переконаний, що самбо скоро стане олімпійським видом спорту.